Почалося друге цвітіння моєї трояндочки. Назви я не знаю. Ось така красуня. Перше цвітіння було, ну, теж таке. І от вона, це я вже розказувала, що я два, два рази її пересаджувала. І дивлюсь, пуп'янків багатенько, буде цвісти. Якби не спека, то було б краще. Але тут її прикриває дерево і трішки її тінь дає на неї. І вона буде з моїм поливом постійним, то буде гарнесенька. Ось така трояндочка.
І почалося
Друге цвітіння в троянди графиня Діана. Ось такі квіточки у неї. Але спека, і вони недовго тримають квітку. Мені оце не подобається, що вони недовго тримають квітку. Так як і герцогиня Крістіана. Подивіться, поцвіла і обсипалася. І он, бачите, на сонці печеться. Просто печеться. Хоча є пуп'янки, і листя печеться на сонці. Ось така троянда. От я їй кажу, що в нас троянди, подивишся, у дівчат такі гарнющі троянди, такі прям, ну, залюбки дивишся і любуєшся ними. А у нас отаке неподобство. Я вже її і підливала різними і добривами, і все. Ну, вона начебто і непогана, і, і пуп'янки є, а ось, ну, це або попеклася, або якийсь грибок. Ну, від грибка всі свої троянди, та й не тільки троянди, бо бачу на деяких і ялівцях є грибок. І я розвела фітоспорин, на пачці там написано, як, як треба його розводити. І ось тепер проливаю і троянди, і ялівці, тому що, бачите, після тієї спеки, я не знаю, чи це погоріло, чи це був якийсь болячка якась була. Ну, в общем, так, начебто дивлюся, непогані листочки ось нові. Все, все добре, а хто його знає, як воно там буде далі. Ну, для профілактики проливаю з фітоспорином. Та і ще у нас сильно е, перепади великі. Вночі у нас прохолодно, а вдень тридцять п'ять тридцять шість градусів, та як і скрізь, знову спека, знову. І це ж випробування для наших рослинок. Це дійсно дуже велике випробування. От вони і страждають. Звичайно, змінюють і, лист, і листя ось таке становиться, і багато болячок на них нападає. Ще почав квітувати у нас крапковий дзвіночок. <laughs> Ну, це вирішив на осінь заквітувати. Бачите, багатенько випустив отаких малесеньких дзвіночків. Бачите, він квітував, я це все зрізала. Верхівки, оце все позрізала. Ось, бачите, пеньки. І оце нові пішли на цих пеньках, бачите, нові пішли квіточки. І ось квітує. Ось такий крапковий дзвіночок. А там алісум. І там далі алісум. Ще хочу вам показати гортензії, які я купувала в Зелених Янголах два роки тому. І ось не хочеться їх і показувати, а, а ось покажу, тому що вони ну зовсім ніякі. Я не знаю, чому вони у нас отакі. Постійно поливаю, постійно підживлюю їх. Ну, ось не хочуть вони в нас зростати. Оці мулін, оце мулін руж. Така гортензія, вона з фертильними і стерильними квіточками. І ось вона. Ось така. Вона повинна бути видовжена, гарнесенька. Ну, а поки ось така. Не хоче вона зовсім. Можливо, вона молода. І згодом вона покаже свою, свою красу. Ну, ось поки ось така вона. Ще одна гортензія. Діамант руж. Вона теж повинна бути червоною, але вона зовсім не хоче розвиватися. Можливо, я знову неправильно її обрізала. Прийдеться обрізати навесні зовсім. Ну ось, зовсім на дві бруньки зроблю і знову скорочу її, хоча вона ж повинна вже не один же ж рік, вона ж не, не однорічка. І повинна вже зростати гарно. І я ж кажу, і підкислюю, і посадкову яму гарну зробила, і навесні вношу добриво, постійний полив. Не знаю, що з ними, що, чому вони отакі у мене. Ну, що є, оте показую.
І третя.
Гортензія. Я тоді купувала три гортензії. Це гортензія Пінкі-Вінкі. І теж вона, подивіться, ну, вона тільки починає тут випускати квіточку, а ця вже ось така. І теж вона як будто недорозвинена квітка. Ну, дуже мені не подобається, я не знаю, що з ними робити. Хочу ще спробувати сам, сама поживцювати, що я раніше це не зробила, раніше треба було, ну, І обрізати практично на пінь. Подивлюся, що в наступному році буде. І зробити свої живці, можливо, з моїх живців вони будуть краще, не знаю. Ось такі. А тут ще хотіла поскаржитися вам. Подивіться, ось моя, оце ялівець. Це я підпишу, як його назва, знайшла нарешті назву цього ялівця. Він такий ґрунтопокривний, бачите, такий гарний. І в нього, в ньому поселилася ця е, кислиця. Отакий бур'ян кислиця. Ну що, ну сижу іноді, іноді отак буває, скубу її. Ну як її убрати, прибрати повністю. Я вже не знаю, ми з чоловіком потравили її в одному місці. Я буду дивитися, якщо не потравиться ну, культурна рослина, тоді спробую потравити і тут. Ну, оприскати від бур'яна, ну, трава спеціальна, трава ми купляли. Ось, і ось так. Бо неможливо, подивіться, який гарний ялівець, і я не знаю, що з ним зробити, щоб вивільнити його від цієї кислиці. І вона ж, ця кислиця, скрізь. Якщо я можу отут десь прибрати сапкою все, тут же ж сапкою я не залізу, тільки зможу отак руками дзьобать, сидіть. <clears throat> Така біда в мене <laughs> з цими. І то не розвивається, то не хоче. То бур'яном заростає таким противним.
Зрізала перець, ось на нитку населяла його, і поїде він в мене на балкон. Вже одна така зв'язка висить у мене на балконі, сушиться, потім це все висушу і на млинок переб'ю, і буде гіркий сухий перчик отакий. Зрізаю його не повністю дозрілим, тому що ну, він дозріє, на, отак буде висіть, він дозріє, тому що в цьому році його дуже багато. Ось чого-чого, а такого гіркого перцю в цьому році дуже багато. Я вам вже показувала, зараз іще покажу. Ось, ну, не кожен рік він так родить. І ось <laughs> насушу, щоб вистачило на декілька років. Вже в наступному році я стільки садити не буду. А ось мій перець, він зростає в піднятій грядки, я вже показувала, ну, можливо, хто не бачив, то показую ще. А ось, бачите, накритий, о, ще одну пропустила, треба було і цю зрізати. Ну, нічого, наступний раз Ось, я ж кажу, кожен раз я зрізаю, так підв'язую, сушу, тому що, та й щоб воно не припікало, дуже багато попеченого. Ось тут, бачите, ось він відкритий, то підпікається на сонечку. Тут два кущики зростає, тому що не вистачило сюди місця. Ось такий перчик у нас гарнесенький. Накритий, бо сонце на сонці припікається.